Вас вітає YouTube канал Океан Трейд. Сьогодні у нас на огляді швидкозмінна різьбана різна вставка м 16 від відомого трейського виробника сумтом. Швидкозмінна різьбана різна вставка виготовлена за стандартом DIN 376. та має наступні параметри. Зовнішній діаметр 50 мм, Діаметр хвостовика 30 мм, Робочу довжину 35 мм, Втулка розрахована під підміщик діаметром 12 мм та з квадратом 9 мм. Швидкозмінними їх називають за рахунок її конструкції, яка дозволяє змінювати їх на різьбонарізних патронах одним натисканням та замінювати самі міщики також одним. Натисканням, що значно економить час на заміну інструменту. Популярність такі різьбонарізні вставки отримала завдяки запобіжній муфті, яка зберігає поломці міщика при його застріганні у деталі. При застеріганні мітчика або при великих навантаженнях на нього спрацьовує муфта, яка прокручує вставку, видаючи характерний звук трещітки, що є сигналом для оператора, щоб зупинити роботу або включити реверс для викручування мітчика. Також на цих вставках можна виставляти різне зусилля для спрацювання муфти. На самій вставці показане направлення для збільшення або зменшення зусилля, швидко змінними вставками. Авка можна працювати як зі наскрізними отворами, так і з глухими отворами, що робить їх універсальними в роботі. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формити своє замовлення. А ще наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо будь-який куточок України за швидко, надійно та якісно.